Цієї помилки не повторювалися. Зрадники, які зраджували своїх братів, зрадники, які теж були в кавичках українцями, але зраджували своїх братів, і щоб ця помилка, щоб сьогоднішніми днями, цими днями, яка відбувається в нашій державі, не повторювалася. Ось саме цей захід для того і відбувається, щоб нагадали нам, що наслідок цієї зради може бути багато смертей. І щоб це не повторювалося, ми сьогодні і зібралися. Ми молимося до Бога, щоб Господь Бог вислухав нас, згадав ці душі, за яких ми молимося, і не дав нам повторити цю помилку, а дав нашій державі мир, злагоду, і щоб ця подія нас об'єднувала і надалі, і щоб ми жили в мирі і в любові. Царство їм небесне.
Дякуємо, присвяті отці, що долучились до нашої акції. Зараз ми розпочинаємо мітинг реквієм. Звати мене Костянтин Красовський, ВО голови Кременчуцької свободи. Ми, шановне товариство, згадуємо тих, хто віддав своє життя за Україну. Українці служили і в Червоній армії, і в УПА, і всі вони боролись за Україну. Це потім почали розказувати, роз'єднувати. І ветерани досі між собою змагаються, хто був в УПА, а хто в Червоній армії. А всі вони боролись за єдину Україну. Ми зазнали великих втрат. 8 мільйонів українців загинуло в Другій світовій війні. Ми не можемо підрахувати точних чисел, бо були і репресії, були і голодомори. А це все наслідок нашої байдужості. Бо ми завжди на когось сподівалися, що хтось прийде до нас і буде тут порядок. Окрім нас, українців, українець нікому не потрібен. І от ми зараз знов допускаємо ті самі помилки, в Україні зараз війна. Знов ворог топчить наші землі, знов еліта нації гине. Ми Ми маємо об'єднатися всі разом, аби не допускати тих помилок, котрі ми допускали раніше. Це можна так сказати, коли господар будує собі будинок, він робить проєкт, наймає працівників, і вони виконують за гроші ту роботу, котру він дає їм завдання. Так чому ж зараз влада цього не робить? Чому ми платимо податки ми їм, а наші солдати голі і босі на фронті? Все лежить зараз забезпечення будь-якого воїна на руках волонтерства. Нас з вами. Я попрошу зараз слово, щоб надати Ганні Тимофіївні Капустян.
Згідно резолюції Організації Об'єднаних Націй від 2004-2010 року було запропоновано країнам-учасникам Другої світової війни, неурядовим організаціям, громадським організаціям відзначати 8 і 9 травня День пошанування пам'яті тих, хто загинув під час Другої світової війни. Європейські уряди в своїй більшості цю ініціативу підхопили. Як не дивно, але громадські організації України вже не перший рік збираються, так як ми з вами, які уособлюють собою громадянське суспільство, і відзначаємо, пошановуємо пам'ять тих, хто не повернувся, хто віддав життя, хто поклав своє життя в силу різних обставин під час Другої світової війни. Це говорить про що? І лише в цьому році на державному рівні спромоглася влада все ж таки дослухатися до європейських цінностей, до світової спільноти, до моральних цінностей, до культурних цінностей. Не святом це називати, а пошановувати тих жертв Другої світової війни. У цій війні зійшлися два злих режими – радянський тоталітарний і німецький нацистський режим. Україна палала в вогні. Не новина про те, що ніколи не цінувалося життя в тоталітарних державах. І особлива була ненависть і зневага до українців. Лише кілька прикладів. 1941 рік. Німці, німецькі нацисти наступають на Київ. І тут, на території Полтавщини, відбувається величезна трагедія в історії людства, коли був оточений весь Південно-Західний фронт. Це налічувало 650 тисяч. Це з одного була трагедія, з іншого боку, це були щирі людські почуття простих українців, в основному це старих людей, дітей, жінок, які визволяли ще до того, поки не оскаженіли нацисти на нашій землі. І вдалося дуже багатьох визволити. Перші буквально тижні війни, перші тижні цієї трагедії. Потім 43-й рік, коли вже так звана